Для мене це незвично, бо на концертах завжди на сценах виступають, а тут у підземному метрі.
До тролів, таємниць і погоні. Едвард Гріг, Джері гірського короля.
Жива музика — це дуже прекрасно, і вона звучить дуже класно тут. В наш такий складний час для людей роблять такі неймовірні, скажімо так, емоції. Тому мені дуже подобається. Я прийшов спеціально, щоб подивитися на цю виставу, тому дякую.
Дуже сподобалось. Дитина, не можу її додому <laughs> навіть відвести. Дуже сподобалось.
Ми ходили в ХНАТОБ і слухали виступ цього оркестру. Надзвичайне враження, дуже приємно, дуже.
Чудово, це дуже класна ідея, я вважаю, за рахунок того, що дуже багато людей можуть побачити і почути, доєднатися до мистецтва.